Медикам, які працюють у зоні АТО, хочуть надати статус учасників бойових дій. Відповідний законопроект готують, повідомила уповноважений президента з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. Про українських лікарів на війні та історію одного з них Ольга Скотникова далі.
Тут ось пересадку кожі робили мені. А звідси це що? Тут що рана була. Тут наново вже різали, що тепер ось. А ще раз будуть різати, як будуть. Я все.
Фельдшер Микола Боровин показує, куди в його руку війшла куля снайпера. Каже, якраз перев'язував пораненого бійця.
Бедро перемотав, їм поставив жгута, дав, ну, першу вкол, який подавав, все як положено. Почав мотати ще праве плече і побачив, лише почув крепкий удар і побачив, в мене на рука лише на кусковій шкірі лише повисла. Кості терчали і кров била з артерій. Ну, видно, що чути було, що снайпер був.
Микола Боровин зробив висновок: снайпери цілять так, аби вивести з ладу людину напевне. А ще бойовики полюють на лікарів української армії.
То вони стараються вибити медиків і офіцерів, щоб не було кому керувати і першу допомогу оказувати. Навіть стараються в останнє время, щоб не вбити, бо вбити, що вбили, після бою заберуть. А як, виходить, вже ранили мене, коло мене треба, щоб хтось був, і я вже нікому нічого не поможу.
Такі поранення, як у Миколи Боровина, характерні для цієї війни, стверджує хірург Володимир Роговський. Осколки та кулі брудні і призводять до заражень. Тож урятувати руки й ноги допомагають хірурги кількох спеціальностей.
Фактично пошкоджується весь сегмент, скажімо, кінцівки, чи гомілка, чи стегно настільки, що якщо пошкоджені і кістки, розможені м'які тканини, пошкоджені нерви, то фактично в людини, можна сказати, вже відсутня кінцівка, якщо вона навіть ще, так скажімо, якби знаходиться в межах організму, але функціонально ця кінцівка вже, можна сказати, втрачена.
Миколі Боровину зробили 11 операцій. І він каже, весь час пам'ятав прізвище молодого бійця, якому надавав допомогу. Вони зустрілись у шпиталі в Харкові. Найважливіше, каже фельдшер Микола, допомогу він надав вчасно, і хлопцеві врятували ногу і руку.
Це що я перемотував його, здибав в Харкові в госпіталі, бо фамілію заповнив, бо зразу бачу, що він тіряв сознання, спитав фамілію, як він каже, Бондаренко. А тоді, думаю, спитаюся, це ж ми разом на цей. То спитався, на що він був, звісно, лежачий, бо в нього там бедро і рука, то він був лежачий, бо в нього жінка була молодий, він не знаю, йому років 23-24.
З 28 лікарів медроти, де служив Микола Боровин, лише 4 залишилось у строю. А загалом за час військових дій на Донбасі Збройні сили втратили 5 медиків, четверо пропало безвісти, а 50 поранені. Ольга Скотникова, Ярослав Тихомир, Перший національний.